Українці, кияни, вітаю вас! Це Олексій Шевчук, Бандера Ньюз новорічний. Вітаю вас з Різдвом, Новим роком, прийдешніми святами, другим святвечором та й, власне, тим, що ми стоїмо. Сьогодні неділя, а отже, Бандера Ньюз недільний, культурний і ніякої політики. Тобто, поїхали. Велика ковзанка на льодовому стадіоні, яку варто відвідати. Декілька новорічних локацій, де можна ще зробити фоточки і поїсти різдвяної їжі. Ось вони, різні фудмаркети, включаючи Софіївську площу і В Д Н Г. Також наведу вам музеї, які є вільними, де є вільний вхід на початок січня та й, власне, на весь січень. Ось вони. Також хочу вам нагадати, що протягом січня будуть цікаві вистави, які теж варто відвідати. Ось вони. Окрім того, нагадую, що сьогодні ввечері вісімнадцята нуль нуль Вірьовки, хор імені Вірьовки будуть давати прекрасний концерт. В обід з дітлахами варто відвідати щенячий патруль, який рятує Різдво. Також ось посилання. Окрім того, хотів би сказати, що шостого січня варто не пропустити відкриття виставки пам'яті Стуса в Арсеналі. В мистецькому арсеналі. Ну і на сам кінець на В Д Н Г є така собі прекрасна локація «Місто майстрів». Ну і якщо ви хочете постояти в корках під Києвом, але дуже хочеться крутих заміських локацій, то очевидно, що Добропарк. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво та не соромно. Гарного нового року!